Сьогодні вранці в Тернополі сталося ДТП за участю пішохода. Жінку збила автівка на вулиці Збаразька. За словами правоохоронців, жінка 1970 року народження раптово вийшла на дорогу в межах нерегульованого пішохідного переходу. Її бригада швидкої доправила до лікарні. Водій попередньо тверезий. Наразі тривають перевірки. Викрав з будівельного майданчика лазерний рівень вартістю понад 200 тисяч гривень. До тернопільських поліцейських звернувся представник товариства, на території якого здійснювалося будівництво, і повідомив про крадіжку лазерного рівня. Вартість збитків становила понад 200 тисяч гривень. Правоохоронці знайшли крадія, і ним виявився раніше судимий за майнові злочини житель обласного центру. Під час обшуку зловмисника вилучили крадений інструмент. Тепер 41-річному чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. 28-річний житель Борщівського району спробував підкупити патрульного поліцейського, запропонувавши йому 20 тисяч гривень. Чоловіка зупинили за кермом автомобіля марки ВАЗ без документів та у нетверезому стані. Пропозицію надати хабаря патрульним зафіксували нагрудні камери правоохоронців, тому на місце події виїжджали слідчо-оперативна група. Наразі триває слідство, а міру покарання правопорушнику обере суд.
Увага! Правоохоронці Тернополя підозрюють чоловіка у крадіжці гаманця. Подія трапилася 11 квітня в приміщенні одного із супермаркетів міста, що на вулиці 15 квітня. Якщо ви впізнали особу розшукуваного або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 660 30 39 або на лінію 102. Увага! Чоловіка підозрюють у крадіжці гаманця. Подія трапилася 8 квітня близько 10 години в приміщенні навчального закладу, що на вулиці Братів Бойчуків. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 660 30 39 або на лінію 102.